Раніше моя бізнес-модель будувалась навколо особистого бренду, я це викладала. То зараз я роблю освітні проекти, які не зав'язані тільки на особистому бренді. Особистий бренд є як філіал постачання трафіку і утеплення трафіку. А зараз у мене в центрі стоїть продуктова лінія. І якщо говорити там про мою бізнес-модель, ми робимо масштабні класні продукти навчальні, які можуть замінити вам вищу освіту в маркетингі. І моя бізнес-модель зараз буде будуватися не навколо одного особистого бренду, а навколо продукту.
Ти знаєш, я можу відповісти так, що дуже довго, дуже довго, це 2 роки, і я дуже утотожнювала себе з бізнесом, і будь-який програш дуже боляче сприймала для себе. Ти почала з першого, а я починаю з того, від чого ти відходиш більше. Да? Я більш додаю особистий бренд, і взагалі в мене також бізнес-модель перелаштовується, тому що там з'являються нові цифри, які враховують те, що я буду просувати свої наративи, себе як особистий бренд, да, і безпосередньо компанію також. Але я знайшла дуже багато нових рішень останні 2 місяці, які допоможуть мені дуже підвищити маржинальність, підвищити і покращити взагалі зооринок в Україні.